Прямо зараз ви втрапили в дуже дивне місце. Це огляд огляду, останній з яких насправді не був оглядом.
What the fuck is this?
Тут все просто. Називай чорне білим і дій за Орвелом. Саме на такому методі Бібо і Боба будуть спекулювати протягом всього огляду, який насправді не є оглядом. Самі ми не проходимо, а всі знання про Stalker два черпаємо в...
В обзорах Сталкера два.
Не пізнавати особисто, а замість цього складати власне враження за рахунок чужих вражень – це прекрасна практика для пацієнтів наркопсихологічного диспансеру. Утім, хоч Бібо і встиг побачити перший сніг до запису цього неогляду, сам неогляд був нуднішим за жестикуляцію Боби. Зате рівень тупості тут дійшов до свого апогею, а абсурд місцями підходить до рівня
Кто был основатель А Т Б? Это Обама.
Трамп.
Нет, Обама через О.
И Байден.
Огромная текучка. Естественно, Григорович этим пользовался, набирать кого подешевле для того, чтобы сделать игру побогаче, так сказать, трипл эй. Трипл эй, выглядит трипл эй, как смута, да?
Як смута? Схоже, когось обманює окуліст.
Красиво, красиво. Unreal Engine пять, да. Освещение богатое, природа приятная.
Біба після останнього походу в мусарку дуже добре навчився говорити те, що треба, без будь-яких докорів сумління.
Было опубликовано с моей стороны бэ че бэ символика, естественно, в чем я раскаиваюсь, и да, о чем уже трижды пожалел, особенно за сегодняшний день.
А весь відос ці клоуни намагатимуться просунути тему.
А чё им можно все, блин, а нам ничего. Им за это ничего не бывает.
Це відірване від реальності скавчання просуватиметься протягом всього відео. Звісно ж, в негативному світлі для Stalker два.
Можно выпускать забагованную, плохо оптимизированную игру. Можно выпускать игру, в которой огромное количество геймдизайнерских проблем, на которые, кстати, жалуются огромное количество иностранных блогеров в своих обзорах. Я, кстати, не видел однозначно позитивных обзоров от иностранных блогеров. Именно блогеров, не журналистов. Если посмотреть обзор Джимена, он вообще багов практически не касается. Он перечисляет просто проблема, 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 проблема.
Після всю свою критику вони будуватимуть на двох стовпах. Перший – це Metacritic.
Но, тем не менее, Stalker два получил не самые плохие оценки. Где-то ну, семьдесят четыре на Metacritic с учетом проблем технического плана и все такое.
семьдесят четыре в среднем на Metacritic.
Игру, я считаю, подтягивали. Она получила такие вот средние оценки, крепенько средние, если угодно. И успешно, это как бы очевидно, да.
Другий – це проблема русского языка.
Мы убираем русскую озвучку. Это вот наше такое высказывание, это наказание, это не высказывание, это наказание для всех русскоязычных игроков, если что. Это конкретно вас наказали за то, что вы говорите на русском языке. Мы сделаем так, чтобы вы неудобно играли в эту игру.
Все це вкупі є казанком, в котрому закипає глибока образа, боягузтво, правильна повісточка за методичкою з російських наративів і ненавистю до всього українського. І найсмішніше в цьому, що Біба і Боба корчать з себе експертів.
Например, белорусы элементарно воспринимают украинскую речь, в то же время у многих русскоговорящих игроков такой спецспособности, извините, нет. Для них это, ну, что-то странное такое вот звучит, малопонятное, через слово что-то, наверное, удается уловить. Поэтому, ну, субтитры, ну, слава богу, субтитры. Субтитры при этом оставили.
Саме тому вони або ніхрена не розуміють, або перекручують за власною вигодою.
В игре вот Stalker два, A-Life, вот A-Life два ноль, вот этот суперсимулятор искусственной жизни отключили, потому что перед релизом выяснилось, что баги, оказывается, в игре есть. В игре, которую переносили сколько-то там раз, которую по итогу перенесли от первоначальной даты выхода на два с половиной года, внезапно перед релизом появились какие-то там баги, и из-за этого вот с A-Life два ноль придется подождать.
Якщо загально, то система не працює належним чином через оптимізацію. Утім, працює, коли гравець поблизу, в іншому ж випадку вона перебуває в автономному режимі. Євген розповідав про баги, які були виявлені з системою раніше, але через хибний маркетинг систему надто сильно розпіарили. Всі ці коментарі від розробників читали клоуни з ixbt, про що вони самі говорили у відео, але куди вигідніше сказати, що система A-Life взагалі повністю була вирізана з гри. Після сказаного і побаченого може скластись думка, що ці двоє психічно хворі. Та насправді обоє вони є чудовими інструментами пропаганди. Клоуни працюють виключно за російською методичкою, а також обожнюють нахвалювати провальні російські ігри так само, як це роблять певні видання за вказівками певних структур. Що ж, схоже на те, що завантаження в шапці каналу так і стопнулось на вісімдесяти відсотках, тому голови у Бібу і Боби не були активовані.
Только вопрос, чем мы там занимаемся, а примерно тем же самым, что в Смуте. Ну, по крайней мере, как говорят некоторые блогеры.
Вау, не знав, що в Смуті є настільки великий прихований потенціал в шутінгу, експлорингу і наповненні світу.
Беру миссию, пятнадцать минут бегу по полю. Просто по полю, никаких точек интереса, просто бегу по радару. Прибегаю, кого-то пострелял, собрал лут, бегу в обратную сторону. Говорит, где fast travel? Где хоть какое-то транспортное средство? Где возможность вот сокра- убрать от меня вот эту долбаную рутину? Чё, блин, происходит? Это, это скучно, это неинтересно, это чудовищно, блин, кто такое придумал?
Стоп, а якщо так?
А так? А так. Кумедно і те, як вони вставляють футажі в якості чотириста вісімдесят пі. Це якась конвертація Лукашенка? Велика біда в тому, що Бібо і Боба так і не вхопили суть сталкера. Цей дух старих занедбаних будівель, що вже стільки років стоїть незворушно, цю самотність і власний шлях, котрий кожен сталкер обирає для себе сам, цю філософію декадансу. Та як можна міркувати про секс, будучи цнотливим, це можете запитати у циркачів, які мають такий метод ужитку. Утім, щось підказує мені, що й перші сталкери вони не зрозуміли, кажучи про...
Stalker два, судя по имеющейся у нас информации, это по сути такой кособокий ремейк Сталкера первого на базе Unreal Engine пять с современными <laughs> технологиями, которые не всегда хорошо работают.
Фух, ну слава богу, не ремастер.
У Atomic Heart, напомню, на Metacritic рейтинг семь из десяти.
Это у пи эс пять версии, у ПК версии повыше где-то семьдесят шесть. Ну да, на релизе западная пресса встретила, да и блогеры, в общем-то, встретили этот проект умеренно.
Так, Atomic Heart. В Atomic Heart дуже серйозні продажі та такі, що навіть не називаються. Зате оцінки на смітнику під назвою Metacritic, які складаються безкінечного хаосу різного штибу рецензій, це дійсно надійне джерело. Та насправді в Atomic Heart не грають не тому, що це погана гра, а лише тому, що це гра російська.
В сети появился ролик Please don't buy Atomic Heart, где, да, нам рассказывали обжигающую правду, что игра там чуть ли не лично темнейшим финансируется, что, покупая эту игру, вы спонсируете Дарта Вейдера лично, и еще Шиву Палпатину что-то прилетает, что если вы покупаете Atomic Heart, вас благодарит Волан-де-Морт, тот, кого нельзя называть.
Бібо і Боба образились, але так як вони пропонують красти чужі ідеї, таку ж методичку циркачі використали для Stalker два, так би мовити, віддзеркалили. Біда лиш в тому, що західні блогери не лукавили, але не забуваємо, що...
Одним можно все, а другим нельзя ничего.
Робити огляд на гру, котру ти не грав, але це й не огляд, після чого приписувати Stalker два все, що тільки можна, і байдуже, що більше половини сказаного там немає. Бібо і Боба намагались приписати грі політику, виправдовуючи це вирізанням узкої озвучки насильного насадження української мови, а також декількох пісеньок зі згадкою про русаків. Насправді ж русофобія в грі в пубертатному періоді, що дуже шкода. Але навіщо бруднити таку красиву гру таким лайном? Особисто мені було цікаво, чим ж таки закінчиться цей цирк клоунів зі Stalker два, тому я розраховував на повноцінні висловлювання, а не конвульсивне сіпання Боби та непідконтрольний синдром Туретта Біби. План був такий: чорне заміняємо білим, а відсутність аргументів заміняємо скигленням, вигадавши відірвану від реальності тему.
Чи спрацювала вона? Сумніваюсь, адже Stalker два добряче підірвав кредит їхньої довіри, а також їхній пукан. І це чудесно, як і те, що подібні до них, якщо і грають в Stalker два, то лише українською. Ну а якщо хочеш зіграти на максималках, бери топовий П К від Artline. Підписуйся на цей канал і пиши в комент, що ти думаєш про сьогоднішній виступ цих циркачів. Ну а зустрінемось ми на цьому ж місці.